Сила добра. На мальовничому рифі розташувалося містечко морських мешканців. На пагорбі із жовтої губки стояла школа. Навчався у ній восьминіг Рем. Всі його боялися, бо він шмагав своїми щупальцями кожного, хто не хотів його слухатися. І цей негідник робив усе, що йому заманеться. Відбирав смаколики у менших, змушував робити за нього домашнє завдання, смикав рибок дівчаток за плавці. Якось він зі своїм другом креветкою Каєм знову бешкетували у школі. Цього разу їхньою жертвою стала рибка Занія. «Ану швидко віддавай мені свій обід», – грізно навис восьминіг над переляканою дівчинкою. «Але це єдине, що є у мене сьогодні, щоб поїсти», – тремтяче відповіла вона грізному Рему. «А я сьогодні не наївся. Ти що, хочеш, щоб я залишився голодним?» – сказав бешкетник і заворушив щупальцями. Сльози почали набігати на очі Занії. Вона зіщулилася, очікуючи удару. Але цього не сталося. Рибка розплющила очі та побачила морського коника. Він стояв між нею і восьминогом, захищаючи Занію. «А це що за захисник тут знайшовся?» – здивувався Рем. «Мене звати Мілон, я новенький, і я не дозволю, щоб при мені хтось когось ображав», – впевнено сказав коник. Всі діти, що були поряд, у страхові завмерли. Ну все, він пропав, промайнуло у кожного в голові. «Ти дивись, який, а ти давай не на словах доведи свою сміливість», – запищав морський їжак. «Із силою легко бути крутим», – спокійно промовив Мілон, «але добро має більшу силу, ніж м'язи. Пропоную таке. Ти зараз спробуєш зробити добру справу, і якщо тобі не сподобається, то я сам віддам тобі всю свою їжу». «Ха, та це найлегше здобути обід у моєму житті», – вигукнув Рем. «Як там робити ваше добро?» «Он, бачиш вчительку математики, поважну Камбалу? Іди та допоможи їй нести зошити», – запропонував коник. «Ха, та запросто», – засміявся восьминіг. Всі, хто чув цю суперечку, зачаїлися в очікуванні. Рем неквапом підплив до вчительки Камбали та сказав: «Давайте я вам допоможу». «Дякую, тримай», – здивовано промовила вчителька. Восьминіг узяв зошити, і вони разом пішли до кабінету. Біля дверей Рем віддав усе назад вчительці. «А ти дуже милий, коли добрий», – сказала Камбала. А восьминіг Рем так і залишився стояти біля дверей. Дивне тепло розлилося по його тілу. «Ніхто ніколи не називав мене милим», – промовив він. «Я бачу, тобі все ж таки сподобалося робити добрі справи», – усміхаючись, сказав розумний коник Мілон.
Він та інші учні вже підпливли до Рема. Восьминіг обернувся до всіх і побачив безліч переляканих очей. «Пробачте, друзі», – ледве чутно прошепотів восьминіг. Злякавшись, що хтось побачить його слабкість, Рем відвернувся у куток. Аж раптом хтось узяв його за щупальце. Це була маленька рибка Занія. Вона усміхалася і простягала йому половину свого обіду. Побачивши це, Рем сказав: «Я не розумію, що це зі мною. Я думав, що дружать тільки з тими, хто сильний. Так було в моїй минулій школі. Тепер все буде по-іншому, адже ти зрозумів головне. Добро робити приємно, і воно творить більші дива, ніж може зробити проста фізична сила», – сказав Мілон. «А зараз ходімо у двір їсти цукерки, в мене їх цілий мішок». «Ура!» – закричали всі та помчали на вулицю. Тільки Рем залишився, не знаючи, чи може він піти. «Ти йдеш з нами?» – весело згукнула Занія, доброзичливо простягаючи йому свій плавець. Восьминіг Рем радісно стрепенувся і поплив за рибкою. Відтоді сила добра зробила з бешкетника добряка.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.